Отож, ми збираємо гроші для новоствореної сто сорок сьомої артилерійської бригади сьомого корпусу Д Ш В. Нині у цих гармашів триває бойове злагодження. Хлопці вдосконалюють майстерність на сучасній техніці натівського зразка, такі як «Цезар». Те, що вони варті нашої з вами допомоги, ви переконаєтеся зі спецрепортажу Єгора Ромахла.
Його величність Цезар, сто п'ятдесят п'ять міліметрів французької люті. Точна, мобільна, високотехнологічна, а головне – ефективна на фронті. Усе більше такої техніки у складі різних підрозділів Зе Се У вже нищить ворога. І зовсім скоро бити росіян з них же на передовій будуть і артилеристи новоствореної сто сорок сьомої бригади Де Ше Ве. Нині ж воїни на бойовому злагодженні. Дальність вогню понад сорок кілометрів зі швидкістю шість пострілів на хвилину. Ці дані вражають і на папері, і вже на землі.
Гармата!
Та перш ніж ось так прицільно бити по ворогу сто п'ятдесят п'ятим калібром на передовій, екіпажі мають вдосконалити свої навички на полігоні. Це робота артвзводу «Цезарів». Два розрахунки за лічені хвилини займають позицію, розгортають гармату, далі отримують координати від розвідки і... Щоправда, поки без самого пострілу, однак руки мають запам'ятати кожен рух, аби вже в бою екіпаж працював як цілісний злагоджений механізм. Воїн на псевдочорний, командир однієї з гармат. Його бойовий шлях розпочався ще двадцять другого року. Чоловік одразу потрапив до Де Ше Ве, але спочатку воював на градах. Згодом разом із побратимами вирішили спробувати щось нове, натовського зразка. І це привело сюди, в сто сорок сьому.
Перше враження було оце таке, як пересісти з якогось «ЖИГУЛЯ» на ІНОМАРКУ. Воно, ніби воно класно, є круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, треба роздуплитися, <laughs> скажімо так, як його включити. Але коли ти з цим всім ознайомлюєшся, набагато спрощується робота. Тут же немає ні бусолі, ні орієнтування, машина все робить за тебе, тільки головне освоїти комп'ютер, розуміти, що ти робиш, і можна знищувати ворога.
Та аби ці хлопці влучно вражали ворога, їм допомагає чимала команда. Весь процес у режимі двадцять чотири на сім моніторить пункт управління. Тут командири батареї та взводу приймають розвідувальні дані та дають команди екіпажам.
Ціль сто дев'ята. Техніка ворожа. Снаряд М сто сім.
Воїн на псевдоржавий звикає до нової ролі командира взводу «Цезарів». До цього чоловік воював на радянських гарматах два ес один. Каже, гвоздики теж вміють добряче вкусити, але наша армія не має стояти на одному місці.
Щось для себе нове відкривати теж потрібно, тому що ну, зациклюватися на старій радянській техніці – це одне, а коли працюєш з новою технікою по-новому, Перспективи росту.
Ба більше, союзники не припиняють передавати нам новітню техніку, а от екіпажі на вагу золота. Тож ініціативну молодь тут чекають, мовляв, навчать усього. Головне – це бажання і, звісно, хоча б шкільні знання.
Трохи треба знати математики. Це ж все одно, як кажуть, школа пригодиться.
Та аби на пункті управління завжди була актуальна інформація, невпинно мають працювати ще одні специ. Роботу артилерії у сучасній війні неможливо уявити без коригування з неба. Дронарі – невід'ємна частина артилерійської бригади.
Тойота Бугове, виявили ціль, чекаємо на враження.
Тут хлопці поліпшують свої навички пілотування та взаємодії між підрозділами. Контролює процес боєць на псевдо Тойота. Чоловік починав у піхоті, саме тому добре знає, як важливо мати власні очі в небі. Зараз, каже, головне встигати за перегонами технологій.
Колись я лише прийшов, ми літали там умовно на чотири-п'ять кілометрів, це для нас було фест. Там, ну, все, ми там герої. А тепер ми можемо літати на дванадцять кілометрів, там до двадцятки навіть дотягаємо. Я горжусь тим, що я став БПЛАшником, бо це, ну, професія, без якої зараз фронт не фронт.
Ще один надважливий стовп артилерії – спеціалізована розвідка. І тут українські фахівці мають чим здивувати рашистів. Це комплекс оптичної розвідки під назвою «Сова». Простіше кажучи, спецкамера, яка може помітити виходи ворожої артилерії на дистанції зо тридцять кілометрів.
Бачимо спалахи на камері, відповідно визначаємо кути. Таких комплексів від бригади потрібно виставлено декілька, і методом тріангуляції ми визначаємо позиції ворожої артилерії, приймаємо їх на дорозвідку.
Та аби отримати більш точні дані до цієї системи, хлопцям бракує ще однієї під назвою «Барак-два». Ця унікальна українська розробка точно і швидко шукає ворожі гармати вже за звуком.
Це є пасивний вид розвідки, який не здійснює ніякого випромінювання, а якби один одного підсилює. Тобто оптика бачить вспишки, звук чує виходи артилерії, один одного підтверджує або не підтверджує, відповідно підвищує нам ймовірність ураження ворожої артилерії.
Коштує такий комплекс понад два мільйони гривень. Сума чимала, однак це питання ефективності та безпеки наших артилеристів. Адже це гра на випередження з росіянами, які теж постійно шукають українські позиції. І ціна програних перегонів тут – життя.
На ця техніка потрібна вже зараз, оскільки розрахунки потрібно роз... навчати вже ось.
Допомогти забезпечити артилеристів сто сорок сьомої цим комплексом можемо ми всі разом. За ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Водночас підтримати підрозділ можна не тільки гривнею, а й власною ініціативою, приєднавшись до десантно-штурмових військ.
Чому саме до нашого війська? Та бо ми краще.
І чому до нашої бригади теж ми краще. Бригада буде укомплектована лише новітнім артилерійським озброєнням. Один екземпляр ви з них бачите позаду. Кожна нова сходинка для ворога, так само нова сходинка для нас. І ми пристосовуємося відповідно від різних і погодних умов, від засобів, які застосовують вони. Так само і ми учимося.
Єгор Ромахло, Роман Щербаков, Факти I C T V, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.